Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд, Київ Почайна.
Можна так.
Друзі, сьогодні гарний день. Прогуляємося по барахолці разом з вами. Поспілкуємося з продавцями, запитаємо актуальні ціни на фарфорові вироби. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
триста сімдесят і сто тридцять скільки буде?
Гиря на тридцять два кілограма, тисяча вісімсот гривень. До речі, друзі, для мужчини
Рік випуску сімдесятий йде, я купляв її в сімдесятому році.
це потрібна річ. Так. А картина ваша скільки коштує?
Ну, то п'ятсот тут. То картина старих, то вона привезена в сорок п'ятому році на в Д К завода «Большевик».
Ручна робота. В сорок п'ятому році, друзі.
Да, це картини оттуда. Із.
Угу. Дякую.
У мене було їх дві. Одну.
Угу.
Це я її тільки красив сам.
Підфарбували саму рамку, так?
Ну так, ну подивись туди.
Угу.
Це я помазав, бо вона трохи. А вона писана маслом.
Так, дуже гарна картина.
Може, навіть е, хтось ізвісний. Там, коли перетягували на другу рамку, на другу рамку, це не, не її.
Угу, угу. Угу.
Ось, бачите, ось ця хуйня.
Ага.
Бач, перетягували.
Так, так, так.
Там була надпись, її нахуй зрізав.
Угу. Зрозумів. Дякую. Гарного дня вам.
Спасибо.
Монети пропозиції. Нагороди. Бурштин. Звичайно, не за горами Новий рік. Багато пропозицій ялинкові іграшки. На будь-який смак, на будь-яку ціну від п'ятдесяти гривень і вище. Також образи представлені. Друзі, подивіться, скільки вінтажних речей. Навіть такі годиночки. У мене в дитинстві такий був, але без флагу, звичайно. Підкажіть, будь ласка, скільки така іграшка?
сімсот гривень.
сімсот гривень. Це ще п'ятдесяті роки, мабуть, так?
Силової.
п'ятдесяті роки. А жіноча прикраса?
двісті гривень.
двісті гривень.
Мабуть, коробка для цукерок.
двісті гривень.
двісті гривень також.
А ота триста.
Це також цукерки, так?
Да, ну дивись, як. як.
Кондитерська фабрика «Ударниця». триста гривень. Олівці. Монетки. Україна дві гривні. Зараз збільшу. А скільки така, таких дві гривни коштує?
Е, таких триста гривень.
триста гривень. І ніж скільки?
п'ятсот гривень.
п'ятсот. Друзі, подивіться, кавове тріо. Чашка колекційна, до речі, у мене таких чашок з різною деколью орієнтовно близько двадцяти одиниць. Блюдце та пиріжкова тарілочка. Просять за тріо чотириста гривень. Друзі, наш підписник нам зараз продемонструє свої знахідки з Почайної. Подивіться, чашка гігант. Рідкісне зображення, Київський експериментальний кераміко-художній завод. О, дивіться, який красень. Дід Мороз, не за горами Новий рік. Я в шоці, подивіться, навіть наліпка збереглася.
Фабрика Победы.
Фабрика Побєди. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, зверніть увагу. Ось така краса трапилася нашому підписнику. Ми вам дякуємо за те, що з нами поділилися. Гарного дня. Друзі, знаходимося на головному ряду. Добрий день. Скільки чашечки коштують?
Що?
Чашки.
Чашечки? Хороші, з позолотою.
Баранівка. Скільки вони коштують?
Ну, я по п'ятдесят гривень хочу, я знаю.
По п'ятдесят гривень, так? За одиницю.
А по скільки? А як воно?
А фотокарточки?
Карточки теж такі. Да там є різні, там є дорожчі. Там.
Ага.
Це дореволюційні ще. Там є різні, різні.
І скільки вони коштують?
М?
Яка ціна їх?
Ну, десь по п'ятдесят середнє.
По п'ятдесят в середньому, так?
Ну, може, там деякі по сорок, так, щоб було.
Угу, угу.
А чашечки, ну, не знаю, чашечки. Беріть, що.
Дуже гарні.
Купуйте чашечки.
Доброго дня. А скільки коштують будянські кухлики? сто гривень Будянський фаянсовий завод. Так, а блюдо? чотириста п'ятдесят. Можна за чотириста. Це чайник егоїст Гжель у нас, так? Гжелівський?
Да.
Скільки він?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Полонне, горох. Скільки вона? Скільки така?
двести.
двісті гривень.
Детские. Вот эти милашки.
Угу. Новорічні. Полонне, та ж сама ціна. Що він робить? Де це ви його взяли?
Подарили
Подарунок?
подарок.
Чтобы она стояла. Я к вам подхожу все время.
А она лежачая это, да?
Ну да, это борзая.
А,
Но у меня точно такая же тоже лежит. Я борзяков у вас собираю.
надо ее погладить, значит, чтобы она побежала.
Друзі, вашій увазі надається рідкісний молочник.
Вам тоже всего хорошего. Погладить собаку, она побежит.
Розпис, ручна робота. Зверніть увагу, такий своєрідний листопад. Він від сервізу, сервіз називається Сакта. Клеймо Стара Ріга, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Автор розпису Зінаїда Улсте. Даний молочник є в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Не забувайте перейти за посиланням, підписатися, будете мати можливість придбати такі чудові речі. Друзі, зараз підглянемо за нашим другом. Пане Борис, що це ви вже тут шифруєтесь?
Та треба кое-що там зробити.
Ага, зрозумів. Все, працює. Вони працюють.
О, молодец. Смотри, какая. Скажи, жалко даже мне ее продавать.
Ух ти, золото.
Может, это парча какая-то, я же не шарю, понял?
А можливо, нитка золота.
А фиг его. Ну, красивая.
Дуже гарно.
Не помню, для чего мы из дома принесли.
Угу.
Что-то, видать, хотели красивое сделать, а потом жалко стало.
Дивіться, друзі, яка краса у пані Марини.
Тут хороший кусок. Тут, наверное, ну, смотри, какой, ну, наверное, и на взрослого платья хватит какого-то.
Так.
Так що, якщо кому потрібно, будь ласка, золота нитка, приходьте до пані Марини.
Блин, Оля. Прикинь. Смотри.
Супер.
Отрез какой.
Так, так. А ну, покажіть, будь ласка, саму нитку на початку.
Метра три, наверное. Ось всё, ба.
Ось подивіться, яка.
Может, кто-то разбирается, что это? Парча. Не... А это ж она снутри, смотри. А, она почти, она одинаковая.
Вона двохстороння, двохстороння, так?
Я думала, она может такая золотая-золотая там.
Ага, ага.
Нет, она одинаковая. А мне тупо на заточку надо было его, чтобы померить.
Друзі, зараз покажу вам статуетку. Називається «Казка». Автор розпису Оксана Жникруп. Ручний розпис. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Як вдало та професійно автор пензликом передав свою творчість, свій задум, як гарно поєднані кольори. Ціна такої статуетки дванадцять тисяч гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати таку красу. Ціна корівоньки дві тисячі триста гривень. Подивіться, Кузнєцовська, має певні вади. Ось. Номерна кришка. Нижня частина той самий номер, ручна робота. Виробник Кузнєцов, масляночка. Ось така корівонька. Дуже гарна, позитивна. Вушко відсутнє. Друзі, зараз вам покажу одного толкового хлопця. Добрий день, пані Станіслав. Радий вас бачити. О, скільки років, скільки зим. Ви подивіться, чим він торгує, що він тут, який антикваріат. Вау! Це неймовірні предмети. А хто виробник? <laughs>
Не задавай такі.
Не, не задавайте такі питання, так? Ваза напольна. А ціни хоч знаєте, скільки вони коштують?
А як же?
Так, підкажіть, будь ласка.
Дві з половиною тисячі.
дві тисячі п'ятсот гривень за одиницю.
О, я, я хотів показати отаке.
Ага. Це що, золото з чистого? Жовтий метал. <laughs> Скільки?
Це бронза.
І скільки бронза коштує? Чи тут по...
Від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень.
Ага, тобто в залежності від того, яка одиниця, так?
За, єди... за одиницю. Ну це, це, це бачиш, що це? Це Будда. Це Непал.
Ага, цікаво, друзі, ось зараз намагаюся передати. Виробник Непал, бронза.
Скільки коштує?
Дві тисячі.
Дві тисячі гривень. Цукерниця. А такий баранчик декоративний?
дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень, художнє скло.
Це, мабуть, чехи.
Можливо, Богемія. Тернопіль. Ось така коброчка продається. А чайна пара, будь ласка, підкажіть.
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, виробник Полонне.
Віталій, хто виробник?
Полонне.
Полонне? Ну там нема.
Так. Ну, чомусь немає, але ручний розпис дуже гарно. Зелене криття. Статуетка три тисячі гривень. ел еф зет, так?
Угу.
А орлик
дев'ятсот гривень. Тисяча гривень.
тисяча гривень. Художнє скло. Також великий асортимент парфумів. Горщики. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Ціна зашкалює дев'ятсот п'ятдесят.
З... Зашкалює дев'ятсот п'ятдесят, так. Це у нас Косів, так?
Це Косів.
Ручна робота, ручний розпис по глині.
Це авторська робота.
Ага, і скільки вона?
вісімсот.
дві тисячі сімсот гривень. А такий каплаухий красунчик.
шістсот.
шістсот? шістсот.
Чебурашка шістсот.
Чебурашка, так. Ми його як тільки в дитинстві не називали. І Чемборембо, і Чебурашка. Ось такий, друзі, вухастик, шістсот гривень. Хто бажає придбати, будь ласка, звертайтеся до пана Станіслава. Бажаю вам гарного дня, гарних продажів. Все, щасливо, до побачення.
Дякую вам.
Будьте здорові. І, пане Сергію, від вас декілька слів побажання нашим глядачам, будь ласка.
Поскоріше закінчення цієї війни.
Це саме найголовніше побажання.
Це саме найголовніше, так.
Так. А все останнє буде.
Все інше буде.
Так. Пане Сергію, щиро вам дякую.
Все здолаємо.
Да, до зустрічі.
До зустрічі, гарного дня.
Пока-пока. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим другом, з паном Сергієм. А ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, залишайтеся на каналі, буде цікаво. Добрий день. Скільки така вазочка коштує?
семьсот гривен.
сімсот гривень. Так, а копілочка?
Такой стоит двести гривен.
двісті гривень.
Радянська, друзі, можливо, у кого така була. У мене особисто була, був такий кабанчик.
тридцять шість ракет та майже шістсот безпілотників вночі запустила Росія по Україні.
Але мавпочки не було в дитинстві.
Про це та інше далі докладніше.
Так. А світильник скільки коштує?
До тридцяти семи людей зросла кількість
тысяча двести гривен.
тисяча двісті.
постраждалих у Києві внаслідок атаки росіян.
Німеччина в робочому стані.
Про це повідомив міський голова Віталій Кличко у телеграмі.
Дуже гарний, до речі.
За його даними, у медзакладах перебувають п'ятнадцять містян, двоє людей у Києві загинули. У Солом'янському районі нині перебуває
Снігуронька. Друзі, пан Борис зараз нас поведе щось дуже цікаве, покаже. Так, пане Борис?
Ну, пойдем, да, посмотрим, если еще не поразбирали, потому что я там не сильно соображаю в этом.
Є цікаві знахідки. Він тільки що звідтіля приніс молочник рідкісний, так?
Так, так, да.
Городницький фарфоровий завод.
Але ж далі я там не розбираюсь, ну, от хочу вам показати, а може, ви щось знайдете. Тому що
Пане Борисе, скільки разів на турніку підтягуєтесь?
зараз е, десь, ну так, до п'ятнадцяти без, от, а, да, зараз підпригну, десь тринадцять-чотирнадцять разів сто відсотків, да, да, без підготовки.
До п'ятнадцяти разів. Без, без підготовки. Без підготовки, так?
От. Але і за- якщо за несколько підходів можу до, до сорока.
Красень.
<laughs> Покажу, як виглядає тіло.
Я дивлюся, ви нас заговарюєте.
<laughs> Вот, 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 вот.
Давайте показуйте нам.
Глянь, дивись, яка картина.
Вау. Яка гарна робота.
Ну,
Ручний розпис. Подивіться.
а тут уже сложились. А.
Ви такими захоплюєтесь такими речами, так?
Так, да. А вот тут уже сложились, что я хотел вам показать.
Ага.
Аня.
Друзі, ось в таких коробках можна знайти класні речі.
Пане Віталій, а ну давай подивимось.
Ось пане Борис щось достає. О, Будянський фаянсовий завод.
Давай я свою відкрию.
тисяча дев'ятсот сімдесяті роки.
Анька просто її придавило к матері. Ну, правда, воно такого.
Ну, що такі он, глянь.
Угу. Ось що нам хотів показати пан Борис. Куди він нас запросив. У таких коробочках можна знайти антикварні рідкісні речі.
Дивіться, глянь.
Ось ми разом з вами, друзі.
Ой, блін. Ось це вообще взагалі не розумію, що це, да.
Цікава якась підставочка до самовара, так?
Тут їх несколько штук, а це отак от мало.
А ось подивіться, яке гарненьке блюдце. Без клейма, здається, Німеччина.
Ні, бачиш, ну, їх вже дві.
Так, так, так. Ну, пане Борис.
Ну, пане Виталий, я не знаю, но может быть.
Порадували нас, так порадували.
А здесь, может быть, еще надо посмотреть. Тут надо по коробкам, по коробкам посмотреть.
А ну давайте разом, друзі, по коробкам.
Я уже У меня это.
Дивіться, хто на такому лімузині катався.
Рука, ру-
А ну напишіть, будь ласка, в коментарях.
да, рука магнит. Ну, посмотри, вон, глянь, какая машинка. Ну, смотри.
Супер.
Давай подивимось, давай.
<laughs> Давайте будемо тут.
Пане Віталій. Не, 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 тут, тут посуди немає, да?
О, дивіться, ось, що це, мишка. Дивіться, яка гарна білочка.
А як вона ножками, подивіться, як вона ножками дригає. Друзі, це насправді магнітик на холодильник. Досить цікаво. Закрили холодильник, потім ось таке відбувається з нею, так, пане Борис?
Так.
О, це він, вінтажна моделька
Да, да, да. Давай посмотрим, что там.
американської.
Да, да. Сейчас заберем.
Американського автопрома, так?
Сейчас его заберем, сейчас его заберем, там за какие-то там пять-десять гривен сейчас заберем.
Так. десять гривень і продамо за п'ятнадцять.
Да не, правда, думаю, больше. Сейчас подивимось, сколько він стоит. Ну, в такому стані.
Так, друзі, ось наш проєкт. Зараз запитаємо, скільки коштує.
Да.
І, відповідно, заробимо велику суму грошей, так?
Да, да, да. А далі вже. Так, так. Стопудово.
Мікрофон, пропозиції. А це що таке?
Це не цікаво. Ну, з рогом, от.
Займається хазяйка.
О.
Що нужно?
А ми дивимось.
Ну, подивіться, питань нема. Я е, зараз все.
І поки відбираємо собі речі, які ми можемо
Привіт.
Добрий день.
придбати.
Да. Андрій, а тепер бачиш, я бачу, у тебе телефон включений. Ну, да.
Так, так, так.
Воно,
З паном Борисом працюємо, так, пане Борис?
Конечно, конечно, со мною працюють порцеляновий посуд.
е, воно таке. Я антикора знаю, питань нема.
Добре, добре, дякую.
Дякую. Ти вояка?
Хто?
Військовий? Ага. А я вмію сканувати, читати. Я так живу років двадцять.
Серйозно?
Не серйозно. Хоч перевірити можна, ну да.
Що ви тут ще знайшли? Ух ти! Друзі, подивіться, яку він
Ро- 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 розумієте?
Ну, це
тарілочку
Ну
ні, ні, ні,
знайшов.
да, ну да.
це, це не дуже така тарілка. Це, це навіть я розумію. Ні, пане.
Друзі, тут насправді дуже багато різних речей.
Ви, ви нічого не розумієте. Як, як воно, як воно виходить, ви нічого не розумієте.
Так, я поки розрахуюсь там.
Я, м- я можу роз...
Доброго дня, пане.
Доброго здоров'я.
Що це ви щось руками махаєте? Добрий день.
Эмоционально, эмоционально,
Емоціональний такий мужчина, да?
Я італіянець.
да.
Ні, ви більше як е- кавказець.
Хто?
Такий емо... А ми...
То скажіть мені такого.
А кавказцы итальянцы, господи,
Емоці... А, кавказці це
Да, це одне це.
две, две стороны одной медали.
італійці, так? Вау. Так, так, так.
Ві. Per vale che sinto fare iaro dai sì. Al pelo re chiesto anaro.
Все ближневосточные люди.
Presto, presto, quale mer pignato ceto.
Вау, подивіться на цього козака.
Quale Pasquale festo finito, perto fortuna.
І де він понабирав цих качечок?
Si chiama Коті мафіозі.
Де ви їх спіймали, пане Сергій?
Це на ставочку.
На ставочку скільки коштують?
Такі, я знаю, триста гривень.
триста гривень.
Це у нас е, Мурано.
Ага, ага.
Це Муранський.
Дивіться, скільки в нього парфумів на будь-який смак.
п'ятсот за пару може.
Вітчизняні, радянські, годиннички. Підкажіть, будь ласка, скільки такий годинник коштує?
Такі, що там, покажіть мені. Це Swatch вісімсот гривень.
вісімсот гривень. Пана Сергія завжди багатий асортимент.
Ось можна в колекцію придбати.
Я не бачив. Я не бачив. Залізничники.
А така скринічка, пане Сергій?
Така триста гривень.
триста гривень.
Це теж триста гривень.
триста гривень. А він що, на батарейках?
Так, батареєчки треба.
Угу.
Він у мене є ку- ку- нові, пря- навіть з документом в бумажках.
А скажіть, це як він стаціонарний?
Ну, я не знаю.
Угу, угу, угу.
Ну, і батарейку ставиш, там.
Щось, щось ловить.
Говорит Москва, твою мать.
<laughs> Так. А скільки такий одеколон коштує?
Такі двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень. Пане Сергію, що вам?
Вы что-то крутите, что-то хотели, говорите. Так, гуляйте.
Зайнятий.
Мониторите рынок. О, молодцы, правильно.
Це так також треба. Бурштин. Доброго дня.
Доброго.
Скільки такий красунчик коштує?
сімсот гривень.
сімсот гривень. Київський експериментальний кераміко-художній. Так, вазочка, ручна робота, полонне. Підкажіть, будь ласка, п'ятсот. Друзі, подивіться, яка гарна форма. А хто виробник?
Лімон.
Ага, Франція. Скільки коштує?
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят. Кремге Світловодськ, ручна робота, чашка гігант. Скільки коштує?
тисяча двісті.
тисяча двісті гривень. Зараз вам покажу дуже круту річ. Овальне блюдо. Подивіться, яке воно здоровезне. Виробник Кузнєцов. Підкажіть ціну.
Три з половиною.
три тисячі, три тисячі п'ятсот гривень. Також великий асортимент різних штофів, статуеток, ведмедик, олімпіада, полонне. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По двісті п'ятдесят маленький смоляк.
По двісті п'ятдесят малиші, так? А німецький пес?
Німецький шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Так, а це в нас Київ, Подільок?
Це ел еф зет.
А, ел еф зе.
Так, подільочок ел еф зет, він тисяча двісті.
Тисячу. А київський?
А київський вісімсот гривень.
вісімсот. Подивіться, який гарнюнчик посміхається. Київський експериментальний кераміко-художній вісімсот. Чайник плескунець, ручний розпис вісімсот гривень. Клеймо також Київ. Обережно. Так, і скринічка, будь ласка, підкажіть.
Е, Німеччина вісімсот гривень.
вісімсот гривень Німеччина.
А рибка?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, серветниця, ручна робота, Коростень. І ще, будь ласка, ось такий гарний чайник, зображення птаха.
п'ятсот п'ятдесят.
Калина п'ятсот п'ятдесят, Сумський фарфоровий завод. А така сніжинка?
Маленькі по двісті.
двісті, Довбишевський фарфор. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!